Здоровенькі були, шановні хлібороби. Як і обіцяв, показую далі свою, наголошую, свою технологію вирощування гарбузів. Як я роблю, ділюся з вами. Це відео стосується в основному тих, хто вирощує гарбузи. Сьогодні проводжу другу культивацію. Сьогодні 8 травня. Я перву культивацію то й не показував. Перву зробив міленько, не дуже глибоко, буквально тільки підрізав вершечок. Якби тільки підрівняти площу, щоб не нарвало грудку, бо весна це взагалі тарапата. Внизу засихає, чи вверху засихає, а внизу сире таке, що хай Бог милує, хоч коники ліпи. Це було десь тиждень назад. Тепер друга культивація вже прямо перед посівом. Думаю, якщо все благополучно, дощу не буде, то треба вже сіяти. Проводжу тепер другу культивацію. Культиватор з боронами. Такий трьохрядний. Обична стрільчата лапа. І ззаді райборінки. Вони трошки десь якась нитка, десь якийсь бур'ян загорнула лапа, вони витягують його наверх. Отака виходить культивація. Є грудка, вона вже така вже засохша, земля глиниста. Є трохи вириває сиру землю, десь бугор. Сама глибина тут іде не глибоко. Буквально на глибину залягання насіння. Якщо взяти грудки ці прийнять, бо тут із їх толку ніяко, то оце ось глибина. Це буквально там до 5 сантиметрів. Друга культивація. Є місцями рве грудку сиру. Ну, надіюся, що туди не попаде рядок. Бо є грудки, звісно, вириває, вони засихають. Це ще за первим разом. За другим разом стараюсь, щоб нікуди не влізти. Видно, воно після культивації десь сирі шов хвате, висмикне нагору. Ну, по цьому році, спасибі Богу, хоч і так дається обробити.
Роблю дві культивації і слідуючий етап посів. Гербіциду ніякий не вношу до всходу, нічим не давлю. Заборонував дві культивації і посів. Таке воно виходить поле. Дуже важне. Грудочка. Є грудочки. Ну нічого й не зробиш. Потрібно виходити з цієї ситуації. Так. Це все для тих, хто вирощує. Поки на сьогодні все. Слідуючий етап посів. Дякую всім за увагу. Підписуємось на канал. Подобайки з вас. Слідкуємо. Слідуючий етап посів гарбузів.
Одрив рядочок, щоб подивитися, як показати насіння кладе сівалка. В теорії воно повинно класти через 60 сантиметрів. Це в теорії, коли діаметр колеса і все оце до кучі зв'язати, то так виходить. Ну, в зв'язку з тим, що падаючий поток дуже довгий, то цього добитися неможливо. І тоді виходить, зараз ось вам покажу. Получиться, кладе ось одна насінинка, ось буквально ось друга насінинка. І якщо видно, зараз я її витягну. Це ось віддаль. Ну, сантиметрів може 60, може 65. І ось пішов. Нема пропуску. Або я її не знайшов. Так вроде розривав хорошо. Нема пропуску. І ось пішла насінинка одна. Рядом насінинка друга кладе. Третя насінинка кладе. Четверта насінинка ось кладе, трошки більший. Ще насінинка. Ще насінинка. Ще насінинка. Ну, далі вже не розривав. Глибина, якщо взяти, це все діло зрівняти. І ось насінинка, то вона лежить. Ну, скільки, я не знаю там. Ну, як на дві фаланги, може сантиметрів 4 може лежить, може до 5. Колесо то, прикочуючи глибину, воно держить, воно підпресовує ґрунт доволі непогано. Пружини понатягували скільки можна, щоб вони держали свою. Це і сиренький ґрунт ложило. Воно, виходить, робить таку ось, далі покажу. Далі робить ямку, де рядок лежить. Зараз це загорну. Вже буде не притрамбований так, як слід, звісно. Ну, що ногою затопчу, то і буде.
Воно можна бачити, що воно, як цей, то воно рядочок, виходить, в ямці такий. Не знаю, воно видно, вам не видно. Ну, воно тут. Тут ось уровень, тут уровень. Так, а рядок іде у ямоці. Так і тут. Ось. Рядок, як подивіться, він в ямку такий сформірований. Це от частина так, скажімо, і непогано. Я коли його буду прополювати, треба першу прополку буде робити близенько, защитну полосу невелику. І в мене бритва тоді стоятиме по цьому бугоркові так ітиме, і оцю землю сюди забиратиме, а цю землю сюди потягне бритвою. І тут бритва стоїчка йтиме, а сюди полотно буде бур'янець підрізати. І теж так само. І оцю частину воно не троне його. І тут буде гарбузчик стоять, такий сантиметрів може там 7-8. А може і того не буде. Подивимось, як він піде, як тепла йому хватить. І щоб його прополоть. Бо перша прополка, від першої прополки дуже багато залежить. І як удасться хорошо сформувати оцю защитну полосу, буде менше бур'яна. Я в рядкові не полю. Перший раз ставлю. Ідуть тут у мене бритви біля рядка, вони не загортають рядок, абсолютно вони йдуть збоку. А далі йдуть просто лапи і за культиватором борінка. Рядочок у середину поставив під трактор і потихеньку, потихеньку, потихеньку на самому такому первою на Т-25, ото первою на тихенькому газку, щоб воно його не пригортало. А друга прополка, тоді ставлю вже кущик, він вже розрісся, листочки його вже широченькі, близько не виходить йти. Я тоді лапи розвертаю наоборот, розширяю, стойки йдуть ширше, а бритви йдуть попід кущиком. І опять підрізають. І тоді я вже в рядкові не полю, не заморачуюсь. Да, до осені стоять такі гривачки. Ну, вони, я думаю, там на урожай не влияють. Як урожай, то у людей, я дивлюся, в такому бур'яні другий раз стоять. Що ужас. І нічого страшного. Ось тут взагалі наглядно видно. Ось рядочок, якщо його бачите, та видно там воно, зараз сфокусує. Він взагалі утопився там. Якраз попала м'яка земля в бугорочку. Колесо глибину свою видержало.
А рядок ускочив туди углиб. І тепер, хоч і вітри, або там цей, він буде так трошки захищений. Буде так унизу. Та й волога там буде, в свій час буде конденсуватися. Та сонце може не так його буде, там якийсь тіньок буде, хоч трошки. Це такий посів гарбуза. Та сівалка не така, що прямо там ужас. Хто із багатих подивиться, то той може і сміятиметься. Ну, це ж таке. І вони коли починали, то вони починали із такого самого лахмітиння. А що зробиш? Якось треба виходити з цієї ситуації. Все одно ж треба чим сіяти. Краще, чим сапкою тюкать та вручну садити. Це може там 10-15 соток, коли гектар, то цього вже не зробиш. Так, всім дякую. Підписуємось. Всім миру і добра.